Всім привіт, вітаю вас на каналі Марк Про. І сьогодні ми будемо грати Brawal Stars. Всім привіт, сьогодні будемо грати Brawal Stars, як завжди. Так, нажимаємо играть. Погнали. Зараз буде. Давай, давай, загружайся. Є. Загрузилося. Так. Йдемо банку добивати. Так що. Все, ще буде банка. Так, добули банку. І йдемо. Зараз вб'ємо того гаса. І коли його вб'ємо, йдемо на середину. Він нас повів на середину. Зараз я думаю, що ми його вб'ємо. Так, давай, давай, давай. Ні, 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 ні. Ультою. Зараз мене вб'ють. Ні, мене вбили. Ой-ой-ой, четверте, ой, п'яте місце, капець. Нажимаємо одиночную, будемо грати в одиночне. Окей, играем одиночне. Так. Йдемо добивати банку. Так, зараз добудемо банку, вб'ємо Ніту. Так. Ніта тут. Ми зараз її вб'ємо. Ще й Дінамайк тут приліз. А, зараз він свою ульту. Ой. Капець, він нас чуть не вбив. Так, Барлі ми замочили. І ще Ель Прімо плюс придачу. І все, йдемо на середину. Йдемо на середину, добудемо банку і б'ємо 8 бит і вже будемо закінчувати. Ну, все, всім па-па. Всім па-па, ви були на каналі Марк Про. Пишіть різні коментарі, ставте лайки.